Вітаю вас на каналі Місячна країна. До вашої уваги місячний календар риболовлі на жовтень 2024 року. Календар складено для усієї території України за київським часом. Нагадаю, що у жовтні гарно ловити плотву та густеру. Трохи гірше клює підлящик і в'язь. При вірно підібраних снастях також можна зловити досить великого ляща. А ще у жовтні дуже добре клюють хижі риби, особливо щука і окунь. Цей місяць – найкращий час для лову судака. Його жор зростає, стаючи до кінця періоду особливо активним. А перед тим, як вирушити на риболовлю, не зайвим буде заглянути у місячний календар на жовтень. І зараз я розповім, як вам спланувати цей місяць, коли краще піти на риболовлю, а коли корисніше залишитися вдома. Тож записуйте кращі дати за місячним календарем. І 1 жовтня клювання буде дуже слабким, а 2-го, у день молодика та сонячного затемнення, кльову не буде зовсім. Далі, 3 та 4 жовтня кльов буде слабким. А починаючи з 5-го, активність риби поступово починає відновлюватися. І вже з 7 по 11 жовтня включно клювання буде відмінним і можна сміливо вирушати на риболовлю. Все це нам прогнозує місячний календар. Далі, з 12-го активність риби поступово почне спадати. 14, 15 та 16 жовтня клювання буде слабким, а 17-го у день повні його не прогнозується зовсім. Далі, 18, 19, 20 та 21 жовтня очікується слабке клювання, що пов'язано з початком спадаючого місяця. А далі активність риби почне відновлюватися, і вже з 23 і до 27 жовтня включно у цей період прогнозується гарний кльов, а далі буде спадати. Ще хотілося б відзначити, що на активність риби впливають і інші природні фактори, такі як погода, напрямок і сила вітру, наявність опадів. І дуже важливо стежити за цими погодними змінами. Найбільш плідним за уловом часу буде прохолодна, похмура, безвітряна погода. І у жовтні риба краще клює ближче до обіду. А зараз нагадаю дати відмінного клювання за місячним календарем. Це період з 7 по 11 жовтня включно і період з 23 по 27 жовтня включно. Я бажаю всім вдалої риболовлі цієї осені.